Всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачні домашні цукерки з арахісом в карамелі. Готувати їх зовсім не складно і будь-хто може порадувати себе такими ласощами. Так як в їх складі багато горіхів, вони дуже поживні і вистачить одного шматочка, щоб насититись. Горіхи можна брати будь-які, що ви любите, або взяти суміш з декількох видів горіхів. Наприклад, до арахісу додати мигдаль та фундук. Також можна додати ще гарбузове чи соняшникове насіння. Варіантів дуже багато. Тут все залежить від вашої фантазії та смаків. Я сьогодні буду використовувати тільки арахіс, тож давайте швидше готувати. Нам знадобиться 300 г сирого чищеного арахісу, 200 г цукру, 110 мл бажано жирних вершків, 120 г вершкового масла кімнатної температури, 200 г шоколаду, я взяла темний, та за бажанням 30 г дроблених горіхів для прикрашання. Горіхи висипаємо на суху сковорідку та підсушуємо на середньому режимі до легкої золотистості, не забуваючи постійно помішувати, щоб вони не пригоріли. Також можна підсушити горіхи в духовці, розклавши їх на деку при температурі 200 градусів 5-10 хвилин до підрум'янення. Арахіс вже добре підсушився та підрум'янився. Можемо знімати його з плити. Перекладаємо арахіс в форму, застелену пергаментом. Розмір моєї форми 20 на 26 см. Бажано взяти прямокутну або квадратну форму, щоб потім зручніше було нарізати цукерки. Та розрівнюємо арахіс по дну форми. Далі на суху сковорідку висипаємо цукор і починаємо його розтоплювати на середньому режимі. Ось вже видно, як цукор почав підтоплюватися та карамелізуватися. На цьому етапі обов'язково потрібно його помішувати до повного розчинення та розтоплення грудочок, які утворюються в процесі. Цукор вже майже повністю розтопився. Постійно його помішуємо, поки він не стане однорідним та без грудочок, і слідкуємо, щоб він не підгорів. На цьому етапі далі будемо вводити вершки. Вони повинні бути жирними та обов'язково теплими, тому підігрійте їх в мікрохвильовці або на плиті до температури приблизно 80-90 градусів, але не кип'ятіть. Вливаємо теплі вершки до цукру і починаємо інтенсивно помішувати, так як маса почне активно булькати та утворювати багато пари. Спочатку цукор з вершками не захочуть поєднуватись, але при постійному помішуванні вам вдасться це зробити. Ось тут вже видно, як маса стала однорідною та приємного карамельного кольору. Це базовий рецепт карамелі, який підійде до будь-яких десертів та тортів, або навіть як топінг для млинців.
Далі додаємо вершкове масло кімнатної температури і починаємо його вмішувати лопаткою. Масло краще брати якісне, жирністю не менше 82%. Якщо взяти неякісний продукт, в якому містяться рослинні жири, то карамель може розшаруватися на дві складові. Як тільки масло повністю вмішалось, варимо карамель на середньому режимі ще 5 хвилин, постійно помішуючи лопаткою. Далі ще гарячою карамеллю заливаємо зверху горіхи та рівномірно розподіляємо її лопаткою по всій поверхні. Накриваємо харчовою плівкою та ставимо в холодильник мінімум на 30 хвилин. Моя маса пробула в холодильнику годину. Знімаємо з неї плівку, ось видно, як вона затверділа. Шоколад подрібнюємо на кубики. У мене темний шоколад, але ви можете брати і молочний, буде однаково смачно. Ставимо миску з шоколадом на водяну баню та розтоплюємо його, періодично помішуючи. Можна також розтопити шоколад в мікрохвильовці короткими імпульсами по декілька секунд. Наш шоколад вже повністю розтопився, можемо знімати його з плити. Зверху поливаємо шоколадом горіхи з карамеллю та рівномірно його розподіляємо лопаткою по всій поверхні. На моєму каналі є ще багато рецептів солодкої випічки, які можуть вас зацікавити. Посилання ви зараз бачите на екрані та в описі під відео. Зверху посипаємо дробленими горіхами. Ви можете прикрасити за вашим бажанням. Можна відкласти трохи розтопленого шоколаду в кондитерський мішок і полити зверху різними візерунками, але вже на застиглий шар з шоколаду. Нагадаю, що точний список всіх інгредієнтів ви знайдете в описі та в кінці відео. Ставимо в холодильник до застигання шоколаду мінімум на 30 хвилин. Домашні цукерки з арахісом та карамеллю готові. Акуратно дістаємо їх з форми та знімаємо пергамент. Карамель трохи може прилипати, тому як варіант можна нижнім шаром залити шоколад, дати йому застигнути в холодильнику, а потім зверху вже викладати горіхи, карамель та шоколад. Нарізаємо на порційні шматочки. Я нарізала на прямокутники, але можна і на квадратики нарізати. Цукерки виходять дуже смачними та поживними завдяки великій кількості горіхів. Арахіс та карамель – це просто ідеальне поєднання. Гарний варіант до чаю або кави та чудова альтернатива магазинним цукеркам. Тим паче, що з начинкою можна експериментувати. Спробуйте приготувати та діліться своїми враженнями в коментарях. Нехай ваші страви завжди вдаються. Готуйте з душею та смакуйте із задоволенням. Всім миру та добра і до зустрічі у наступних відео!